Добрий вечір, ми з України. Так, рішив я поставити воздухан вище кабіни. Що для цього потрібно? Для цього потрібно було купити 75-ту трубу, так як її в продажі немає. Є 50 і 110, які самі ходові. Заказав в інтернеті. Коротше, сама труба метрова 110 гривень, це 50 гривень. Що було зроблено? Було зроблено тут одрізано, було именно з цього фільтра. Фільтр, правда, масляний, хочеться, може, в ближайшому будущем перейдемо на воздушний. Так, тут теж трохи обрізав і посадив його плотно. Тут, виходить, є таке уплотнення, десь сантиметра півтора, мабуть. Воно стало нормально. Ну і для більш уверенності, щоб уже там воно не випало, на два самореза. Тут пішов сюди, вийшов, труба 110 гривень, уголки чи коліна по 53 гривні. Так, тут зроблено алюмінієва <clears throat> шинка. Сюди прикручено і тут щоб стягнуто. Ну, коротше, стоїть дебело. Так, тут, ось даже берусь за неї. Так, наверх. Наверх теж так само виходить, вдів сюди до упора. Тут воно конусом. І закріпив саморезами. В принципі, щоб ця шапка не відпала. Точніше, не шапка, а циклон цей. І циклон уже тут, виходить, ось тут він такий. Ну, коротше, він торохтів. Отак виходить. Тоже на саморези закріпив його, щоб він стояв крепко. Так що отака така конструкція вийшла. Так, над турбіною тут є зазор, теж маленький. Тут ще не знаю, ще, мабуть, поставлю якийсь екран від турбіни. Подивимося, чи воно буде тут грітися, чи не буде грітися. В принципі, отак воно вийшло. Зараз закриваємо капот. Так, в принципі, капот теж. Тут є зазор, палець пролазить, нічого не торкається. Так, і тут. Тут теж. А, тут зараз я чуть-чуть підігну. В принципі, воно помістилось тут. Теж алюмінієвою шинкою. Ну, коротше, дебело. Думаю, не випаде.
Так що отака приблуда вийшла на такому розстоянні. Ну, в принципі, як і глушак, так і это. Хотів трошки вище підняти, типа збиратиметься пиль. Ну, тут все одно менше пилі, чим тут було, збиралося. Ну, я думаю, воно буде краще. Так. Так, такий вид получився. В принципі, отак воно получилося. Обзор. Зараз подивимося обзор. Ну, обзору вообще не мішає. Грубо кажучи. Колію видно, колію видно. Так що така маленька приблуда на наш боліварчик. Так получилося. Добре, всім дякую, до побачення.